Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Гончаренко в ПАРЄ мочить Зеленського. Мажорам все, бідним нічого. Далі мовою оригіналу.
Вийшло чергове розслідування, як мажори спокійно собі їдуть за кордон. Для них кордони відкриті. Є гроші, будь ласка, шлях, під документи ліпові, як завгодно, виїдеш. Всі інші – сидіти. Створили колосальну корупцію на цій темі і все. Відкрийте негайно кордони для всіх. Не має бути так, як зараз, що кордони відкриті тільки для багатих, а для бідних, будь ласка, вам залізна завіса. Так не може бути. Це ганьба. Це залізна завіса чи золота завіса? Маєш золото – проходь. Не маєш – сиди всередині, кріпак.
В той же час конгресвумен Вікторія Спарц нещодавно з подивом дізналася, що українська влада закрила кордони і не випускає людей з країни. В 21 столітті у мене та інших сенаторів виникає питання, чому ми повинні фінансувати такі авторитарні режими? Ми ж не фінансуємо Північну Корею. А сам Зеленський дав інтерв'ю українським ЗМІ. Основні тези пише Шарп. Заявив, що негатив проти мобілізації в українському суспільстві підняли росіяни. Також вони зобразили картину подій для Заходу таку, що партнери зараз запитують: якщо ви не хочете мобілізації, то навіщо вам допомога? Повторив, що РФ до 1 червня має бути готова мобілізувати 300 тисяч, і ми повинні бути готові. Дав зрозуміти, що ротації проводити ЗСУ зараз складно. Харків, за словами президента, не в небезпеці з погляду російського наступу. Сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину, сказав Зеленський. За його словами, будівництво фортифікацій готово на 92-98% на основних напрямках фронту. Снарядів для контрнаступу ЗСУ немає, але їх вистачає для оборони. Також Україна в десятки разів збільшила виробництво дронів. Поки що немає конкретного списку країн для участі в саміту в Швейцарії. А тепер мої коментарі по кожному з пунктів. Негатив проти мобілізації в українському суспільстві підняли не росіяни, а українські провладні політики для того, щоб не знижувати політичний рейтинг Зеленського. Коли Залужний продовжував наполягати на негайній мобілізації, його прибрали з посади. Дав зрозуміти, що ротацію зараз проводити складно. Так це прямим текстом випливає з першого пункту. Хлопці та дівчата на війні вже 2,5 роки, і навіть світла у кінці тунелю не видно. Що їм слова президента, що ротацію провести складно, тільки злість та відчай тримаються на силі волі, патріотизмі, сталевій витримці. Харків ніколи не впаде, досить юзати цю тему. Але це місто, на моє переконання, має бути засобів ППО більше, ніж в Києві. Всі ці фортифікації треба було побудувати, починаючи з жовтня 21-го року. З того часу, коли до Києва вперше надійшли перевірені дані щодо термінів масштабів широкомасштабного вторгнення, в десятки разів збільшити виробництво дронів. Не меліть язиком і не розказуйте, наскільки збільшила. Просто їбаште русню. Люди повинні бачити кінцевий результат такого збільшення. Саміт Швейцарії – це як бал леді й джентльменів у Києві. Захід для поговорити. Якщо по розуму, то одна Частина наших високопосадовців повинна не вилазити з Брюсселя, проштовхуючи натівську аженду, а друга у Вашингтоні персонально лобіювати інтереси України і працювати з кожним окремо взятим конгресменом республіканців. А Швейцарія – це так, за сиром та шоколадом з'їздити, але у нас Рошен не гірше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.